Цих державних органів було з порушенням законності?
Ну, дивіться, всі, всі, о, ну, смотрите, от, державний орган, на підставі чого він діє?
Ну, на підставі, мабуть, Конституції.
Правильно, в статті дев'яносто другій чітко зазначено, що всі органи державної влади діють згідно за законом. Тобто приймається закон, де все розписано, що посада така-та, така-та, складова там така-та, така-та, стільки, стільки, хто відповідальний, хто несе відповідальність, хто не несе і хто ж до що.
Угу.
Так от, а не було прийнято закон.
Тобто ви кажете, що не були юридично створені органи державної влади, тому що не були прийняті відповідні закони, які мали бути прийняті до дві тисячі другого року, що було передбачено Конституцією дев'яносто шостого.
Це не я кажу. <laughs> Це, це, Да, ну давайте так, щоб це було зрозуміло, от давайте я приведу приклад Київська міська державна адміністрація.
Так, давайте.
Не заперечуйте.
Так.
От я навіть взяв документи. А що ж я маю на увазі? І так, от закон про самоврядування, про місцеве самоврядування, згідно якого повинні були діяти, о, всі діють органи місцевого самоврядування. І так, беремо витяг. Витяг. Ну, до речі, кожен може взяти, це все я з, з відкритих джерел, але я даю роз'яснення, друзі, для того, щоб ви зрозуміли, де ми захворіли і як з цього стану вийти. А ми, я думаю, пізніше,
Ну, ми фактично зараз на прикладі К М Д А розберемо, чому орган, да, чому державний орган не був створений у відповідності до закону, як це було
да. Де ми знаходимося, да, і чому? Ну, це не державне, це орган місцевого самоврядування.
орган держав...
Да, місцеве.
місцевого самоврядування, чому він був створений не згідно закону і, і, і в чому порушення фактично.
Да, яким же чином він був створений, да. І так, дивіться, беремо реєстр.
Так.
Відкритих джерел тут про державну реєстрацію. До речі, державна реєстрація юридичних, фізичних осіб. Думайтесь. Орган місцевого самоврядування, К М Д А, да? Зрозуміло. Зареєстровано, все, все вроді чітко. А смотримо далі. Коли ж він був створений?
Угу.
Ну, ну друзі, ну смотрите, якщо це орган місцевого самоврядування, а закон був прийнятий в якому році? В дев'яносто сьомому, значить, він повинен бути прийнятий коли? Не раніше дев'яносто сьомого року. Ну це ж логічно. Ви ж не будете це заперечувати.
Так, логічно.
Так чи ні?
Так, так.
А він був створений, як нам каже витяг, в якому році, як ви вважаєте? нуль другого нуль шостого дев'яносто другого року.
Угу.
А як же він може бути орган місцевого самоврядування за законом, якщо закон був прийнятий у дев'яносто сьомому році?
Угу. Тобто хтось самовільно створив орган державного місцевого самоврядування, так?
Ні, ну, ну дивіться, він просто...
Чи, чи як виходить?
Ні, це є підміна понять. Ну, я ж не могу сказать, что я Папа Римский.
Так.
Ну, я могу написать себе документ, сам себе выписать, что я Папа Римский. Но я же не буду.
Коротше, вони в дев'яносто другому році без закону виписали документ, що вони Папа Римський.
Ну, трішки не так, трішки не так.
Київська міська державна адміністрація.
Трішки не так. Вот э, Ч- На підставі чого був створений такий орган е, з назвою К М Д А. До речі, не місцеве самоврядування, а державна адміністрація, Київська міська державна адміністрація. На какому, на яких підставах? А підстави наступні. Е, Постановою від е, п'ятого березня дев'яносто другого року за номером, за номер е, двадцять один шістдесят вісім. Вот он, вот ця постанова. Видите, постанова про представника президента України.
Угу.
І була створена така посада по, по всій, по всій е, території колишньої У С С Р е, представника президента. Це була е, державна, е, Київська міська державна адміністрація, як е, орган представника президента. Зрозуміло. Що ж, йдемо далі.
Ну, тобто
Вони реєструють, вот. І він був зареєстрований, ви можете перепровірити, він був зареєстрований за номером двадцять два вісімдесят вісім тридцять один сорок один в дев'яносто другому році. На підставі, вот, на підставі, а, постанова Верховної Ради У С С Р, друзі. <laughs> Верховна Рада У С С Р. А, за підписом, як ви думаєте, кого за підписом? Кравчука, п'ятого березня. Ми, кстати, до цього ще повернемося. двадцять два, вісімдесят вісім, тридцять один, сорок один.
Верховна Рада У- України приймає е, закон, да, про постанову про представника президента України, яку вводиться в дію, який може створювати,
Постанова, постанова. Да, вводиться в дію вона. І с- були створені. Е, мі- да, зрозуміло, є, так?
якісь може створювати державні адміністрації. Правильно? Так.
Далі, е, далі є закон про правонаступництво.
Так.
І що там сказано, що створюється до прийняття нової Конституції. І от читаємо уважно закон, що в шістдесят, е, дев'яносто шостому році закон про представник президента, що втратив чинність.
Угу.
От. Поточна редакція, от, втрата чинності.
Так.
дев'яносто сьомий рік.
Так.
А чому втратив чинність? Тому що що? Був прийнятий закон.
Ну, Конституція була прийнята, чи ж?
Ні, був прийнятий закон про органи місцевого самоврядування. Я кажу про, про, про К М Д А.
Ага. Я зрозумів, що добре.
Зрозуміло, так?
Так.
Тобто
Тобто спочатку створили постановою Верховної Ради е, України, е, постановою Верховної Ради України надали повноваження представнику президента України створювати державні адміністрації.
К М Д А.
І в дев'яносто і після прийняття закону про сам, місцеве самоврядування в дев'яносто сьомому році е, він припинив свою...
Ну, К М Д А, да, да. Потім він був ліквідований, да. Своє існування, ну, ну фактично. Далі, що ж робиться далі?
Так.
Приймається закон про місцеве самоврядування, і що? Пан Омельченко створює статут територіальна громада. Ну, ми зараз повернемось до цього. І створюється орган місцевого самоврядування з назвою К М Д А. Я, до речі, підходжу к Кличко і спитаю, а К М Д А – це що за орган? Це тот чи інший орган місцевого самоврядування?
Угу.
Он говорить: ну, Дмитро, я не розумію, про що ти кажеш, поспілкуйся з юристом. А юрист тоді був, хто, як ви вважаєте? Пан Резніков, який зараз міністр оборони.
Угу.
І я йому кажу: ну, вибачайте, що у вас проблеми будуть, тому що ви ж не відповідаєте нормам закону права. Він мені каже: та ні, все відповідає, ти щось вигадуєш. Я говорю: ну добре, час покаже. І от, що ж вони роблять? І вони, щоб довго не, не заморачуватися, вони вносять в реєстр юридичних фізичних осіб, як орган місцевого же самоврядування
Угу.
з номером, який був ліквідований. Він вже втратив чинність. За номером, такий же номер, двадцять два вісімдесят вісім тридцять один сорок один від дев'яносто другого року.
Угу. Тобто вони щось повторно вносять в реєстр?
Розуміли, яка підміна понять?
Ні. <laughs>
Бачите? Добре, починаємо спочатку.
Тобто вони вносять в реєстр орган, який вже був створений, е- який втрат...
Який втратив чинність
був створений, а потім втратив чинність згідно.
дев'яносто другого року, дев'яностого року, і вони вносять той орган, який втратив чинність, вже в дві тисячі двадцятому році.
Ну, да.
В двадцятому, думайтесь, от згідно цього е, реєстру, от, витягу. Да, а, от дата запису дві тисячі дев'яносто другого року, а дата запису робить дві тисячі п'ятого року, а потім вже переоформляють Кличко на себе. Переоформляють уже, уже після двадцятого.
Давайте так, якщо простими словами сказати, в чому порушення? Те, що вони щось хлабучать в реєстрі, я зрозумів. От.
А все дуже, от, от, друзі, от, <laughs> а тепер ми возвращаємося к закону про місцеве самоврядування, де нарешті було це питання врегульовано. Тому що постанова Верховної Ради від дев'яносто другого року, він е, незрозуміло, на яких підставах дає повноваження
Ну, ви кажете про те, що, що постанова не є законом для того, щоб е,
КМДА. Совершенно вірно. І вона вже втратила чинність. Навіть якщо вони там керувалися, все, з прийняття Конституції, вона втратила чинність. Але ж, хто і, і ким і коли створюються органи місцевого самоврядування? От все чітко прописано. І так, хто є первинним суб'єктом органу місцевого самоврядування? Хто?
громада.
Молодець. Для чого громада створює, тобто, ну, це первинний суб'єкт. Громада, вторинний суб'єкт хто? КМДА, так?
Так.
Скажи, будь ласка, вторинний суб'єкт може створити сам себе?
Ні.
Бачите, не може. А навіщо тоді громаді створювати орган місцевого самоврядування? От навіщо?
Тобто ви кажете про те, що орган К М Д А був створений самим же органом, тобто я сказав, що я цар гори, і, коротше, я, я, я цар гори і вніс це в реєстр.
Совершенно верно. Совершенно верно, да. Да.
А громада київська цей орган не створювала, як це передбачено законом про самоврядування в Україні.
Совершенно верно. Не створювала, да. Законом, конечно, звичайно. Да. А для чого орган місцевого самоврядування, первинний суб'єкт створює орган місцевого самоврядування? Та тут ще записано, для забезпечення своєї життєдіяльності. Зрозуміло? Щоб забезпечити свою життєдіяльність. От, друзі, чому ми погано так живемо? Хочу нагадати, як ви вважаєте, який бюджет?
Давайте так, які практичні наслідки? От не громада створила, а цар гори створив сам себе. Окей, давайте для простого народу на що це впливає?
Ну, це, ну, дивіться,
Більшість людей скажуть, та це якась юридична херня, я не хочу в ній навіть розбиратися.
все дуже просто. Скажіть, будь ласка, який бюджет міста Києва?
Ну, це якісь сотні мільярдів, мабуть, гривень.
Ні, ну, почти ви рядом, рядом вісімдесят мільярдів гривень.
Ну, вісімдесят, так.
вісімдесят. Скажіть, будь ласка, а куди йдуть ці гроші? І на які рахунки?
Куди? Ну, ну, всі знають, куди.
Ні, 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 почекайте.
<laughs>
Добре, якщо ви знаєте, скажіть. Я не знаю, куди йдуть.
Клану, який контролює <laughs> Київську міську державну адміністрацію.
Почекайте, а, а ну вони ж, ну,
Вибачте за правду.
ну почекайте, а вони ж кажуть, що це орган місцевого самоврядування, значить, що повинен що? Йти на куди?
Ну, на, та, на потреби громади мене.
На нужди громади. А на які рахунки? Через які рахунки? Через рахунки громади. Якщо ми піднімаємо ці рахунки, кому ж це належить? Там взагалі не можна зрозуміти, кому належить і хто є власником і розпорядником цих рахунків. Да, да.
Давайте ми поймаємо хронологію, тому що так важко взагалі щось зрозуміти.
Да, да, да.
Українці створюють фактично свою державу на референдумі.
Да.
Ці червоні директори, щоб зберегти владу, думають, яким чином не створювати нові органи державної влади, а як зберегти ці якнайдовше для того, щоб фактично ну, пограбувати цю державу. Так?
Да, український народ, ну, держава український народ.
Тобто, і вони, вони голосують закон, де вказують, що приймає закон, що всі органи державної влади У Р С Р дійсні до моменту прийняття нової Конституції.
Приймає закон. Так, так, да.
Тобто і нова Конституція приймається дев'яносто шостого року, а ці п'ять років вони нещадно грабують Україну.
Так, ну, навіть після прийняття Конституції вони знову не роблять.
Все... Але, але після того, як вони приймають Конституцію, вони не затверджують їх на референдумі, як це має бути е, ну, в демократичній державі.
І знову створюють орган державної влади як суб'єкти господарювання.
І, і створюють, по суті,
Тобто підміна понять, да. І, і фактично створили корпорацію на території самостійної української держави України. Вони на нашій базі, на наших ресурсах, вони створили таку заразу, я вважаю, ракову пухлину з назвою Олігархат.
Угу.
А яким чином олігархат зберігає свою, свій вплив і свої ресурси? Через політичні партії. А у нас же ж не передбачено вибори, то тільки прямі вибори, а не через політичні партії.
Тобто, тобто виходить така у нас, знаєте, як в Казахстані у них є типу, багато племен, племен об'єднались, то у нас є олігарх, олігархічні племена, які фактично створюють видимість демократичної держави за допомогою партій, ЗМІ і всього іншого, контролюючи всі ресурси українського народу, фактично відсторонили український, український народ від керування своєю державою, яка ним була створена, спираючись на бюрократичні нюанси, які вони самі створили.
І захопили, да, да. Своєю державою, да. Да. Во. І, і тепер, коли ви знаєте, в якому ми стані знаходимося, що необхідно? Повернути все це. Зрозуміло? А як повернути, я думаю, треба наступну передачу зробити, щоб це більш детальніше пояснити.
Ну, просто фактично, знаєте, багато українців думають, ой, в Україні стільки там вже поприймали законів, оця вся система ніколи не зміниться і все інше. Ну, коротше, викликається зневіра. А ми говоримо про те, що була, була порушена, що, що була порушена процедура, і на основі того, що процедура, процедура створення органів місцевого самоврядування і органів державної влади, є можливість законним шляхом все зробити, як має бути, і повернути повну законність, а значить і контроль народу України над державою України, яка, яка зараз перебуває в руках олігархату.
Що можна все, все виправити, да. Відновити щось, да. Все зробити, так.
Так?
Так, да, да.
От.
Без всяких там революцій, без, да, все в правому полі, так.
Без революції, без силових захоплень, без...
Да, кажуть вони, так ви ж нас обирали. А давайте ми згадаємо, яким же чином проводяться вибори. Ну, перше, висунути свого представника. А хто висуває? Згідно закону, що орган місцевого, ну, первинний суб'єкт висуває. А первинним суб'єктом за територіально-адміністративною одиницею є хто? Територіальна громада. Скажіть, будь ласка, хоч одного представника територіальна громада висувала? Хоч одного? Ні. За, за тридцять років досі, ну після прийняття Конституції, ну, досі жодного. А хто ж є такі представники? А вони всі хто? Від політичних партій. А що таке політичні партії? Ну, я їх називаю клуб, клуб закритого типу. А чому клуб, клуб закритого типу? Ну, давайте згадаємо. Там були закриті списки в, тих сам кандидатів, про яких ми... Потім вони зробили відкриті. А ми до них навіть ми не знаємо, а яке відношення. От я кажу, це фізичні особи без громадянства. От давайте з цього почнемо. Хто має право голосувати? Ну дивіться, тот же Арахамія. Дивимося, он, он громадянин Росії.
Арахамія.
Арах, да, Арахамія.
Привіт.
А яке відношення вони мають до українського народу? А там чітко зазначено, що тільки українці мають бути що?
Обиратись і бути обраним. Український народ. Читаємо уважно. А хто ж такий український народ? Це громадяни всіх національностей.
Які були на території У Р С Р до, до дев'яносто першого року.
Да, до, до дев'яносто першого року, так. Але ж це питання досі не узгоджено. А в світі є практика, коли ти можеш бу- мати право обиратися і бути вибраним. От коли? Ну, як це називається? Ну, правильно, асиміляція.
Асиміляція має бути.
А що таке асиміляція? Ти визнаєш територію, культуру, закони. І сприймаєш, тоді ти стаєш по а, мову, мову. І, і ти стаєш. І воно б ніколи б не було, така кажуть, от російська мова, ми там захищаємо. Так ви, друзі, не пройшли асиміляцію. Ви взагалі не маєте права голосу. Ну, ну зрозумійте. Як дуже все просто, але ж треба трішки розібратися в цьому.
Тобто мова йде про те, що є дуже багато парашутистів, які стали начебто громадянами України, а, а, а при цьому вони не мають жодного відношення до українського народу і займають владні посади найвищі в нашій державі, при цьому не маючи на це юридичних підстав.
Потратити, які взагалі не мають ніякого відношення до українського народу. Совершенно вірно. А, а це вже що є? Кримінальна відповідальність. А під час воєнного стану це що? Це державна зрада і заклик проти українського народу. До речі, підслідність С Б У сто дев'ять, сто одинадцять, частина друга.
Але нюанс в тому, що керівника С Б У назначає парламент, яким пан Арахамія, як голова президентської фракції, керує фактично більшістю.
Насчет парламенту, друзі, піднімаємо документи. Ми досі не створили такий парламент. А який парламент тоді працює? Якщо ми не створили, а він працює, значить, що він працює?
Це парламент О Р С Р зберігся, правильно?
На користь У С С Р. Значить, він працює на користь що? Кого? На користь іншої держави. Ну дивіться, що таке?
Коротше, у нас комуністичний двигун з, типу, нормальним демократичним народом, і двигун вже хріновий, вже всі вже під час війни зрозуміли, що він просто хріновий, його треба, типу, вже